Привіт-привіт всім! З виходом двадцять третього сезону копити паки стало ще вигідніше. Тепер за десять відкритих паків з ось таким значечком блискавки нам дають додаткові бонуси. Наприклад, на цьому тижні нам дають за десять паків плюс один ретро-пак. Що ж, це приємно, давайте ж будемо відкривати. Не знаю, яка періодичність цього шарк-бонусу, раз на тиждень, раз на місяць, але на це все давалося сім днів. І ось до, за три дня я вирішив повідкривати десять паків для того, щоб отримати оцей ретро-пак. Будемо відкривати всі паки персонажів плюс рарні паки. Ті залишимо трішки на пізніше. Що ж, поїхали. Давайте подивимося. Так, перший у нас крипто. О, поїхали. Давай, давай, крипто, крипто. <laughs> Так. Дві синьки. Нічого страшного. О, такий крипто, хай буде. Давайте відкриємо. Наступний крипто теж підготували для нас. О, тут уже легендарочка. Скінчик? О, приємно, приємно. Правда, в мене тих скінів на, на крипто просто мільйон. А я на ньому все ще не граю. Ну, така ось, така от удача. Так, наступний, давайте Pathfinder чуть-чуть залишимо. Давайте ще Ватсон відкриємо. Ватсон не знаю. Опа, теж легендарний скін на Ватсон. Або голоспрей, чому ні? Ой, Наруто, Наруто. Крутий, крутий скін, мені дуже подобається. Е, але персонаж не мій. На ньому я теж не сильно граю. Так, давайте ще одну Ватсон. Вже фіолетовий. Скін, голоспрей, вже не важливо. Ну, такий синенький скінчик. Так, давайте наступний Міраж. Pathfinder буде в кінці. Так, міражик синій. Оп, ось такого. Ось такий скінчик. Дальше, дальше, дальше Альтер. Давайте Альтер. Дуже давно це лежить пак. От, і приносив він синій. Синій подарунок на Альтер. Ось такий сіренький, сіренький візерунки. Сіренький візерунки на скіні. Так, ну і залишається Pathfinder. Так, шість відкрили, сьомий. Pathfinder вперед. Давай, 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 давай. О, легендарочка. Хоч, хоч би скінчик, хоч би скінчик. Ні. <laughs> Не скінчик. На жаль, це страта. Це фінішер. Опа, ось такий. Ну, забираємо, звісно, що ж робимо, ставимо. Ну і добиваємо ще трьома рарними паками. Поїхали. Перший. Синій.
Так. Ти ж не будеш мені легендарні відкривати? Ні? Чи так? Ні, все-таки обичні. Другий, теж синій. Ну і третій. Тин-тин-тин, фіолочка. Так. Е, е, ось така поза на Гібралтара. Так, наступні паки будуть, наприклад, повиходити через тиждень, або через коли... О, дивіться, хоп, і, і дали нам пак. Так, ретропак, як бачите, теж із такою блискавкою, із е, цим бафом. Наступні паки будуть десять штук наступного тижня, чи коли обновиться оцей шарк-бонус. І десь відео по п'ятдесят-шістдесят паків буду викладати на канал. Перших десяти буду балакати, ще в мене два аккаунта, а потім буде все ускорено-ускорено. Все, поїхали дивитися, що буде в наступному тижні. Так, ну що, наступний тиждень наступив, точніше вже третій, але я другий провтикав, не записав, тому неважливо, але для відео це другий тиждень. Тому поїхали дв... наступні десять паків. Так, одразу з фіолетового. Метали, як завжди, це самий кращий подарунок фіолетового сегменту. Так, ще одна фіолка. На цей раз скінчик на БХ. Далі. І ще одна фіолка. А це раз скінчик на Октейна. Ну, теж нам не, не надто потрібний. Так, фіолочка, добре. Такий скінчик. Не, не звертаємо, як завжди, уваги.
Так, добре. А ну показуй. Опа, скінчик. Скінчик на вантажку. Ну, не самий популярний персонаж, хоча один, один час я на ній доволі частенько грав. Да, тавтологія час-час, ну нічого страшного. До неї дуже зв... бистро звикаєш до цього синього підсвічування, і потім хочеться, щоб на всіх персонажах таке було, тому такий, або, або, <laughs> або на ній граєш, або на всіх інших. Для мене, по крайній мірі, так. Так, фіолетовий, дай металів, будь ласка. Ні, голоспрей. Ставим і забуваємо. Опа, голоспрейчик. Так, легендарочка. Ну давай щось хороше, якийсь скінчик. У, красивий скінчик, мені подобається. Там, звісно, вроді якась красивіша. А може й ні. А, ні, я її, напевно, путаю з Каталіст. Тому класний скінчик. Надо, правда, персонажа купити для, нача... <laughs> для початку, щоб на нім пограти, а потім уже, щоб скінчик просто так не лежав. Так, чи фіолетова. Дай метали. Ні. Spitfire. Так, ну і ще одна легендарочка. У, емоція. Ні, емоція не те. Ну нічого, забрали і поїхали далі.
Так, червоний Вінгман. Ні, ні, це не те, що треба. Так, е, поза поставили і забули. Ось таке у нас получилося відкриття в новому сезоні. Аналітика з паків уже у вас на екранах, ну а далі буде ще більше. Тому побачимось у наступному відео. Дякую, що додивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та прокоментуйте його. Мені буде дуже приємно. Також я чекаю вас всіх на прямих трансляціях, де ми будемо з вами теревенити про всяку всячину. До зустрічі!